Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео я хочу представити два кардинально протилежні погляди на те, як налагоджувати стосунки з батьками. І ви зможете обрати той, який сподобається вам більше. Перший погляд представить нам Зігмунд Фройд, а інший – один з його учнів, який, на думку самого Фройда, його зрадив. Знаєте, такий собі Едіпів конфлікт вийшов, син вбив батька. Отже, уявіть, що ви потрапили на сеанс до Зігмунда Фройда. Ви йому розповідаєте, що у вас така проблема, що ви не можете налагодити стосунки з вашими батьками. Фройд вас аналізує, вас розпитує і каже вам: ну да, ви не можете налагодити стосунки з вашими батьками, тому що вони завдали вам дуже багато психологічних травм. Виглядає логічно, да? Але якщо ви потрапите на сеанс до Альфреда Адлера, то він вам скаже інше. Він скаже вам, що ви не хочете налагоджувати стосунки з вашими батьками, і для цього ви згадуєте всі ці психологічні травми, які вони вам нанесли. Який погляд вам подобається більше? Особисто мені більше подобається погляд Альфреда Адлера. Знаєте, я в ньому себе почуваю більш вільним. Я в ньому більш себе почуваю людиною, яка здатна обирати, яка вирішує, що їй робити, яка не є жертвою якихось обставин, не є жертвою власного минулого. І я хочу зауважити, що в цьому відео я, звичайно, абсолютно не кажу вам, що вам треба щось робити, що вам треба зараз бігти і налагоджувати з кимось стосунки. Ні, взагалі все, що починається з треба, це bullshit, і це від лукавого, тобто від критики. Якщо ви до цього не готові, то, звичайно, має пройти якийсь процес. Та, ви маєте, мені дуже подобається фраза «пережити емоції». Ви маєте пережити ваші емоції, ви маєте продовжити жити, а емоції мають залишитись десь. Да? З іншого боку, всі наші стосунки з будь-якими людьми, вони є амбівалентними. Там є щось добре і погане, там є любов, там є образи. Да? Якщо говорити мовою схемотерапії, то в кожному з нас є ось ця зла дитина, яка береже спогади про якісь образи, яка злиться, яка гнівається. Да? Але разом з тим в нас є ось ця маленька чутлива дитина, яка, скільки би нам не було років, потребує батьків. І задля якої іноді можна зробити вибір і все-таки налагодити стосунки з батьками, виразити їм емоції, поставити ці межі, да, батькам, але все-таки, щоб ця дитина іноді відчувала, що вона дитина і що вона поряд з батьками. Отже, Робіть свій власний вибір. На цьому каналі буде ще багато відео про стосунки з батьками. Вже є відео «Висели батьків з голови», як домовлятись з собою, коли важко. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Зустрінемось в нових відео. Пишіть коментарі. Всього вам найкращого.